Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. А зараз я пропоную вам прогулятись осіннім лісом. Вже побагряніло листячко на клені, але на вербиці ще воно зелене. На каштані листя з жовтою каймою, йду осіннім лісом тихою ходою. Таких фарб немає влітку, ні зимою. Недаремно осінь зветься золотою. Давайте ще з вами згадаємо, яка буває осінь. Осінь буває яскрава, тепла, чарівна, навіть дощова. Осінь буває врожайна і сонячна. Осінь завжди красива. Давайте разом зі мною пограємо в гру, з якого дерева листочок. Так, це тополя. Це берізка. Це листочок з великого могутнього дуба. Ну, а це, звичайно, клен. Це листочок з дерева каштан. А це горобинка. Гадаю, ви впорались з завданням. А тепер давайте виконаємо вправу на розвиток мовного дихання «Подуй на листочок». Молодці! А тепер пропоную вам подивитись відео поробки, яке називається «Осіннє дерево». І разом з батьками виконати вам дома.
Ось таке яскраве дерево у вас получиться. А тепер давайте промовимо зі мною чистомовки про осінь. Ла-ла-ла, білка жолуді знайшла. Та-та-та, гарна осінь золота. Ду-ду-ду, фрукти у саду. Ні-ні-ні, сливи, груші запашні. Ай-ай-ай, парасольку пошукай. Лє, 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 дощик лє та лє. Ла-ла-ла, вже нема тепла. Ду-ду-ду, жовте листя у саду. Ру-ру-ру, я грибочки зберу. Де-де-де, осінь тихо йде. Иця, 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 листя жовте, мов лисиця. Ала, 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 осінь в гості завітала. На цьому